Добрий день. Треба щось брати.
Та ні.
Хліба хочеться.
Якщо ми будемо брати хліб, нам треба 5-7 разів повторити ставку, щоб не бути дуже скромним, 500 гривень. Це вже рай.
Ти людиною себе відчуваєш.
До речі, в лісі вовки бігали. Сюрреалізм якийсь. Це куку.
Кабала.
Це так, знаєте, як у тому анекдоті, що група циган.
Ім'я їм Легіон.
Цим я хотів показати, що парк із тушок купити не можна.
Чому?
Докір не в ціні. Знаєте, в мене були такі епізоди.
Угу.
Будь ласка. Я думаю, що коли ми говоримо про візії, то Пол Пот буде педалювати Бундесбанк, пустота.
Навіщо?
Ширка в шухляді, Білорусь 2 в шухляді, інструментарій в шухляді, Чичадам в шухляді. Кожний витягує поляка в голубому залі.
Голубки.
Совершенно верно.
Я нещодавно був у Львові.
Жуть! Развалины какие-то. Ще й ножки не всі працюють.
Нема поляків.
Це панєвропейська картина. Я зараз спробую якісь аргументи сформулювати, чому сіамський котенят. Це гарна технологічна команда. І там можна через вікно залізти.
Що треба? Випустити її? Треба випустити.
Як сказати?
Треба її демонтувати.
Excuse me, excuse me. Я грузин.
Ай-яй-яй.
Я правий. Я люблю Африку і пісочок. Перше, друге, вірьовочка, магнітик, гаєчки, обрубки арматури, кам'яний хрестик.
Час збирати каміння. Бджоли.
Бджоли –
Ну що таке бджоли?
це єдиний спосіб бути поза законом.